Завдяки проникливому розуму та неймовірній спостережливості він зробив безліч відкриттів у таких галузях науки, як астрономія, фізика, метеорологія та фізична географія. Французький вчений Домінік Франсуа Араго. Він уперше створив штучні магніти зі сталі, відкрив таке явище, як магнетизм обертання, винайшов полярископ та дослідив поляризацію світла. За його вказівками Урбен Лавер'є зробив математичний аналіз руху планети Уран, що призвело до відкриття Нептуну. А Фізо і Фуко виміряли швидкість світла та отримали перші знімки Сонця. На рахунку Франсуа Араго також перша наукова робота про шарову блискавку. Нині його ім'я можна побачити у списку найвидатніших учених Франції, що міститься на першому поверсі Ейфелевої вежі. Людина – цілий світ. Був би лише головний мотив у неї благородний.
Його життя було сповнене протиріч та трагізму. Французького історика та письменника Жозефа Ернеста Ренана вважали атеїстом, але багато християн цікавилися його працями з біблеїстики та історії. За натурою він був художником, літератором-есеїстом. Думка його або тонула у барвистому багатослів'ї, або ховалася за витонченим лаконізмом. Він надавав великого значення історичній інтуїції і просив читачів ставитися до нього поблажливо. Розмитість світогляду Ренана відображена і в його історично-біблійних книгах. Так, відома праця письменника «Життя Ісуса» викликала багато нарікань з боку богословів та істориків. Останні роки життя Ренана похитнули його юнацький скептицизм, і він знову звернувся до релігії. Художнє зображення історії є, безперечно, значною перевагою Ренана.
Михайла Костянтиновича Анікушина особливо цінують мешканці Санкт-Петербурга, міста, де пройшла значна частина життя російського скульптора. Без його робіт місто на Неві мало б сьогодні зовсім інший вигляд. Пам'ятники Пушкіну на Дмитро Пушкінське та біля Російського музею, монумент, присвячений захисникам міста років Великої Вітчизняної війни та багато інших робіт Анікушина нині є справжньою прикрасою північної столиці Росії.
Останнім творінням талановитого скульптора став монумент, присвячений трьохсотріччю російського флоту, який можна побачити на Петровській набережній. Цей дарунок петербуржцям Михайло Костянтинович зробив за рік до смерті. Монументальність криється не в гігантських розмірах, а в чіткості та глибині думки, точності форми і співвідношень.
Не відають, що творять. Ці слова, колись сказані Христом на Голгофі, повторював, ідучи на смерть, священомученик Костянтин Голубєв. Священик Богоявленського собору міста Богородська, що в Саратовській губернії, був засуджений більшовицькою владою до розстрілу. Батюшку стратили без суду і слідства. Справжньою провиною служителя церкви Христової була його активна пастирська діяльність. За словами свідків, важко пораненого священика богоборці закопали ще живим. Разом зі сповідником від рук катів загинули одна жінка та воїн, який відмовився стріляти у християн. У двохтисячному році протоієрей Костянтин та двоє з ним постраждалих були прославлені серед святих новомучеників руських. За молитвами новомучеників та сповідників руських, хай зміцнить Господь віру православних християн і подарує нам своє благословення.
У наступному випуску його літературні твори про жорстокість радянської системи сколихнули весь світ. Український письменник Іван Багряний. Один із засновників Литовського художнього товариства, скульптор Пятрас Римша. Калина червона, пічки-лавочки. Коли дерева були великими, ці фільми засвідчили про великий талант актора і режисера Василя Шукшина. Сторінками історії Кам'янець-Подільського кафедрального собору на честь Георгія Побідоносця.